Отака у нас ніша є у вітальні в кухні, де знаходяться сходи. В цій ніші ми спланували спочатку так, що вона буде як шафа. Ми її зашиваємо в одну лінію, це просто шафа, бо тут відкриті секції вже кухні. І у замовника родини з 5 осіб, звичайний холодильник це замало. Ми перебирали варіанти і збільшений, і side-by-side, але він не хотів, бо він випирає, він не вбудований. Що ми врешті запропонували? Поставити поруч просто два звичайні вбудовані холодильники, які будуть розкриватися на розпашку. Тобто у вас дві морозилки, два холодильника. Але потім тут йде духовка з СВЧ. І постало питання, чи воно встає. Ми це все прорахували зі всіма зазорами, і тут у нас буде верх мікрохвильовки. Над нею вже буде панелі, які будуть виглядати просто як суцільна шафа. Тобто, якби то люди це будували самі, можна було б прорахуватися. Дуже важливо всі ці нюанси враховувати відразу. І у нас вийшов ось такий результат. Зверніть увагу, це два холодильника, потім йде мікрохвильовка. І от під цим кутом тут зверху проходять наші сходи. От ми про це подбали заздалегідь.